Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочу вас запросити до молитви у середу, 23 серпня, це переддень Дня Незалежності України. А формою цієї молитви буде споглядання, адорація Пресвятих Дарів. Ісус Христос сказав до своїх апостолів в Оливному саді, навіть дорікнув їм, сказав, що навіть однієї години не могли бути зі мною. Дорогі брати і сестри, ми маємо унікальний дар в тому, що Господь є завжди з нами, а в особливий спосіб є з нами у Пресвятих Дарах, в такий простий, смиренний спосіб. Любов завжди вибирає прості знаки, не щось надзвичайне. Ми можемо не побачити цих простих знаків, але серце відчує, якщо його шукає. Він завжди є з нами в Пресвятих Дарах, в табернакулюмі. Тому запрошую вас до цієї практики перебування перед Ним, а особливо 23 серпня. Запрошую священників, щоб виставили Пресвяті Дари в монстранціях, тому що миряни самі цього зробити не можуть і не мають права. Заохочую вас, дорогі брати, в священстві, котрі є хранителями Ісуса Христа, щоб Його відкрити для парафіян ваших. Ви це робите, я знаю, але заохочую вас це зробити 23 серпня. Там, де це є можливість зробити, щоб адорація була протягом цілої доби, розпочинаючи, наприклад, з 8 години вечора 22 серпня, закінчуючи 8 годиною 23 серпня, маю на увазі вечірня година о 20 годині, то було би добре, якби це було зроблено. Але це можливо лише там, де нема комендантської години. Натомість там, де є можливість зробити лише в межах визначених комендантською годиною, то можна і добре було, якби це зорганізувати. Тому дивіться вже там по обставинах, в кого як є. Також така практична річ, щоб Пресвяті Дари не залишалися самі і щоб священник не мусив перебувати весь час сам, то є така практична річ, як приготувати аркуш паперу, де вписати години, і щоб люди записалися, на яку годину вони прийдуть. І щоб це не була одна людина, але як мінімум дві людини. І також, щоб вони могли, щоб залишили там свій номер телефону на всяк випадок, щоб можна було запитатися, чи вони будуть, чи ні, якщо видно, що немає нікого коло Пресвятих Дарів.
Я думаю, ви знаєте, як це зробити, і вам це розказувати нема потреби. Але дуже щиро заохочую вас до того, щоб відкрити ці дверцята Божої благодаті, щоб Господь через цей наш знак віри, що ми стаємо перед Ним, щоб виливав ці благодаті на кожного з нас, на наші парафії, на наші родини, на сім'ї, на нашу країну, на наших захисників. І ще одне прохання, якщо є така можливість зорганізувати, щоб була трансляція там, де це є можливо, то було би добре, щоб ті, котрі дійсно не мають можливості, тобто ті, котрі дійсно не мають можливості, це є також люди, котрі лежать приковані до ліжка, чи десь далеко від храму і не мають такої можливості, навіть попри всі зусилля взяти участь у цій адорації, щоб вони мали можливість хоча б силою віри бути разом з нами в цей час молитви. Нехай Господь дає нам сили, нехай помножує нашу віру і нехай допомагає нам приймати ту благодать, котра так поруч, так близько, в Пресвятих Дарах, в дарохранительниці, цю благодать, якою є сам Господь. Нехай Бог благословить і береже вас, і нехай дарує нам справжній мир і справжню перемогу. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь вас всіх благословить. І я благословляю вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Богом!